Доброго дня, колеги-пасічники! Вітаю вас з Новим роком і наступаючими святами Різдва Христового. Бажаю всім крепкого здоров'я, успіхів в нашій справі, а також миру у нас в Україні і по всьому світу. Сьогоднішнє відео буде корисне пасічникам, які хочуть робити вощину вдома чи в колективі своєму, не довіряючи виробникам вощини, які часто фальсифікують вощину. <clears throat> Займаюся я виробництвом вощини років п'ять вже, постійно вдосконалюю. Ну, спочатку якби робив маканням і прокачував на ручних вальцях, потім плитки відливав. Ну, а зараз вже потім тільки плитки на гравірованих вальцях прокатував, а зараз вже використовую і гравіровані, і гладкі вальці для того, щоб приблизити до заводських умов виготовлення вощини. Гладкі вальці купив в останню чергу, прокатую їх, виходить два з половиною, максимум три міліметри товщина гладкого листа. Потрібно це для того, щоб тиснити віск, і він виходить більш якісний, більш пластичний, ніж вощина, яка литая. Хотілося б більше товщину робити гладких листів, але не виходить, бо шестерні трошки маловаті, такі самі, як на тих. Напевно, треба буде або робити, або заказати в АВ сто більш, більше шестерні. Тому що такий зазор він не повинен бути на шестерні. Вальці ці охлаждаються водою, температура прокатки воску плиток десь близько сорока градусів, тридцять шість сорок градусів. Ну, гравіровані вальці, зазору нема такого, працюють нормально. От. У цьому році трошки вдосконалив теж. От зробив такого стола. Віталій, покажи, який стіл. От, для удобства. Стіл легко ставиться і легко приймається звідси. <clears throat> Прокатував Вощину прокатував, верніше листи прокатував, кусочки пробував складати до кучі, отак, кусочки. Ну, вийшло, що листи получилися довші. Ну, надальше, звісно, буду міняти ці шестерні, планую збільшувати товщину листа. От, і щоб получалися більш довгі листи. Отакі, як зараз на столі, бо раніше з таких листів получалося три листки. Ну, а якщо їх до кучі, виходить шість листків і менше відходів. Ну, і нормально клеїться один до другого, клеїться відмінно. Зараз я покажу, як вони клеяться і що виходить. Для цього включаємо станок. Трошки змащуємо вальці. Перший блін трошки комом. Зараз ми його ліквідуємо цю нирку. Так. Ще один зробимо, тому що перший блін комом. Це вощина на рутовську рамку, так само виходить вощина на даданівську рамку. Ну, ще один.
І якщо потрібно склеїти кусочки, якщо не виходить вже, то теж нормально клеїться. Ну, цей теж листочок получився трошки якби бочний. З боку ці воно нічого. Хотів би попросити спеціалістів, щоб допомогти мені цю проблему рішити, щоб підняти товщину листа гладкого до шести міліметрів. Тоді буде краще получатися, не треба клеїти цих два листи. От. Дякую за увагу. Всього доброго. Пока.